Є болти. Комусь треба. Дивіться, що тут є. Хомути. Такі болти. Такі. Є нові, є беушні. Це все йде з розборів. Ну, все, що я розбирав. Пралки, холодильники, там, я не знаю, мотори, не мотори. Все, що розбирав, всі болти, вся та трахомудрія от в мене назбиралося. Зараз зважимо. Тут і маленькі є, і великі є, і ржаві, і блискучі. Давайте кинемо на вагу, знаємо, яка тут вага. Так, кинув я на вагу. 35,6, 35,5 кілограм. Вага 25 гривень кілограм. Комусь треба, відправлю. Єдиний момент, що все разом. Не буду я по 100 грам по кілограму відсипати. Так що кому треба, пишіть, дзвоніть.